Реконструкції автобусної станції з добудовою міським чиновникам висловили підприємці та мешканці міста. Громада зібралася під вікнами міської ради, аби не дозволити будівництво супермаркету на території автостанції. Люди певні, величезний торговий центр знищить і базар, і стоянку для маршруток, і сотні робочих місць.
Городоцьких посадовців із днем міського самоврядування зранку вітали по-своєму. Під вікна мера прийшли чи не всі місцеві підприємці. Люди обурені: Городоцька автостанція – осередок усього бізнесу в місті. Як тільки тут зведуть супермаркет, роботи позбудуться сотні городчан.
Мерія нам всім дала приміщення, ми всі вклали туди гроші і нам сьогодні запихають такого конкурента. Ми не є проти будівництва маркету, але на окраїні міста хай буде.
А без роботи залишиться, то просто буде чергова хвиля еміграції, тому що нікуди більше податися.
Пані Оксана торгує вишивкою на автостанції вже вісім років. Жінка боїться, новий супермаркет знищить її маленький бізнес. А торгувати в сучасному приміщенні, каже, задорого.
Вони приходили, казали, давайте заключимо вже договір наперед, ви нам скажете, скільки ви хочете метрів. Ну, такі пропозиції заманливі, а потім, як сказали, які суми вони хочуть від нас, то там нереально, я не зароблю стільки грошей.
Навіть для нашого підприємця то зовсім нереально. То я не знаю, скільки то треба працювати, скільки то треба продавати в день. При тому, що наші люди тепер не, не можуть, не мають змоги купити те, що вони хочуть.
Бояться нового супермаркету і самі городчани, мовляв, маленькому містечку магазин на дві тисячі квадратних метрів зовсім не потрібен. Тоді, кажуть, автостанцію перенесуть за місто, а поки в центрі є базар, зупинка для маршруток і маленькі магазини, зручно усім.
Нам би головне був базар і тепло було. І маршрутка до села ходила.
Для такого маленького міста, я думаю, що не потрібно.
Далеко буде їздити, як кінець городка.
В тому, що будівництво супермаркету має свої підводні течії, певен заступник городоцького мера. Іван Проць зізнається, проти нового комплексу людей збурюють лише кілька підприємців.
У нас є в складі депутатському є, ну, десь біля п'ятнадцяти чоловік людей, які представляють бізнес, отут, які присутні. Вони виступили категорично проти. Ясна річ, зрозуміло, що це є, створює момент конкуренції. Окремі люди тут присутні використали цю акцію, щоб особисто попіаритися. І все. О, проплатили, і це нормально.
Власник же майбутнього супермаркету переконує, його проект не нашкодить нікому в місті. Проте запевняє, зводити торговельну новинку без згоди людей не буде.
Як громада скаже, так і буде.
Мар'яна Підковська, Сергій Черновський, Огляд дня, телеканал ЗІК.